Ви дивитесь новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Вітаю вас. З 18 січня у загальноосвітніх приватних школах і школах-інтернатах Одеси введено карантин. З метою попередження зростання захворюваності на грип та ГРВІ серед школярів мер Одеси Геннадій Труханов підписав розпорядження, згідно з яким з 18 січня 2016 року і до особливого розпорядження припинено навчальний процес у загальноосвітніх школах і школах-інтернатах Одеси. Згідно з розпорядженням міського голови, керівникам підприємств, установ і організацій, що належать до культурно-розважальних сфер і сфери громадського харчування, рекомендовано обмежити проведення масових заходів. Відповідні обмежувальні заходи будуть прийняті і в дитячих дошкільних установах, лікувально-профілактичних установах, а також у закладах соціального захисту, культури і спорту, у вищих навчальних та професійно-технічних закладах. Окрім того, керівник Одеської обласної державної адміністрації Міхеїл Саакашвілі прийняв рішення дати рекомендацію припинити навчання в школах Одеси у зв'язку з загрозою поширення грипу H1N1. Повідомляється, що область виділила 3 мільйона гривень для додаткової закупівлі медикаментів. В обласному управлінні охорони здоров'я відзначили, що в Одеській області з початку епідсезону шпиталізовано 2900 чоловік. З понеділка очікується гуманітарна допомога з Литви препарату від свинячого грипу Таміфлю.
В Одессе особо тяжелую форму приняла, потому что в Одессе распространен этот так называемый свиной грипп H1N1. И сейчас у нас в больницах где-то 78 человек госпитализировано. Официально подтвержденных смертельных случаев 16. Мы 3 дня уже, последние 3 дня интенсивно совещаемся со всеми, и горсовет выделил Одессе, потому что основные очаги гриппа именно в городе Одесса, 3 миллиона гривен. Областной департамент здравоохранения выделил еще 3 миллиона гривен для закупки дополнительных медикаментов. И мы сейчас просто, я поручил всем нашим людям здравоохранения просто выйти на все телеканалы и объяснить людям, что этот грипп очень обманчивый, что он дает осложнения, что он дает пневмонию. Пневмония может завершиться смертельным исходом, поэтому как только при малейший симптом, нельзя их переносить на ногах.
Сьогодні, 15 січня, одесити, які проживають в центрі міста, відчули, що в їхніх будинках знизилася температура. Це трапилося у зв'язку з позаштатною ситуацією на Одеській ТЕЦ. На даний момент вже проводяться роботи з усунення неполадок. Планується, що до кінця дня в будинках одеситів знову буде тепло. Подробиці інциденту з'ясовуються.
З Іллічівського морського порту відправлено перший демонстраційний рейс сполученням Україна-Китай. Маршрут потяга пролягатиме південним шовковим шляхом в обхід Росії по території Грузії, Азербайджану, Казахстану через Каспійське і Чорне моря. На відправленні побували наші кореспонденти. Отож, подробиці дивіться у наступному сюжеті.
Шовковий шлях – економічний інфраструктурний проект. Він забезпечить транспортний коридор між Європою та Китаєм. Вантажі з України до Грузії будуть йти через море, далі за допомогою залізничної дороги у Азербайджан, далі знов морем до Казахстану, а звідти залізницею у Китай. Уряд України вважає, що завдяки шовковому шляху українські та європейські товари потраплятимуть в країни Середньої Азії, незважаючи на санкції Росії.
Сьогодні нам важливо диверсифікувати і зробити не тільки поставки українських товарів до Китаю, до наших східних партнерів, а й зробити великий транзитний шлях від Китаю до Європи і європейських товарів до Китаю. Це дуже важливе питання. Чому? Тому що ми вважаємо, що це найкращий шлях, він найбезпечніший і саме головне, він дасть можливість Україні приймати участь у шовковому шляху, той програмі Китаю, який сьогодні реалізується.
Відкриваємо новий напрямок, який, якщо ми пов'яжемо його з вже існуючими каналами Вікінг, Зубр, Поділля, ми з'єднаємо повністю альтернативним новим шляхом Китай та, в принципі, всю Азію з Європою. І цей шлях піде через Україну.
То, что сегодня открывается альтернативный путь, который по согласованию сторон вчера очень сильно подешевел с первоначальным вариантом, это, конечно, очень правильный путь. Поэтому Мининфраструктура, хотя работала несколько месяцев над этим, в итоге приняла правильное решение открыть этот путь как раз вот в эти трудные дни, недели, месяцы для наших экспортеров в эти страны, потому что несколько месяцев отсутствия на этих рынках сразу может повлиять потеря этих рынков. Поэтому нужно как можно быстрее защищать своих отечественных производителей, открывать им новые рынки, открывать новые маршруты доставки этих товаров.
Мы должны забрать все, большинство грузов, которые, большую часть, которую Китай экспортирует в Европу, через этот коридор. Это означает, что наши порты, которые сейчас реально испытывают объективно большие трудности, опять оживятся и опять у нас создадутся большое количество рабочих мест.
Контейнерний потяг складає 20 вагонів. Цей маршрут обіцяє стати конкурентним у порівнянні із сухопутним. Напрямок шовкового шляху йде через паромні переправи Чорного та Каспійського морів – Іллічівськ, Батумі, Алят, Актау, Порт. Олена Попель, Віктор Доманський. Факти.
З 11 січня одесити можуть подавати документи на отримання нової ID-картки. Наразі її будуть видавати 16-річним громадянам України. ID-картки – новий внутрішній паспорт, який має бути з електронним чіпом або без нього. ID-картки видаватимуться строком на 10 років. Щоправда, бігти чим скоріш за новим паспортом не обов'язково. Зараз зазвичай для нас паспорт-книжечка продовжує діяти. Те ж саме стосується нових закордонних біометричних паспортів.
Щоб дізнатися подробиці про те, що собою представляють нові ID-картки та біометричні паспорти та як їх отримати, ми завітали до міграційної служби Одеської області. За словами начальника управління міграційної служби, ID-картка буде використовуватися внутрішньо на території України.
Паспорт гражданина Украины для выезда за границу с биометрическими данными, он предполагает только выезд за границу. Паспорт ID в виде ID-картки, который мы начали выдавать, начали принимать документы с 11 января, он предполагает только использование внутри страны. Выехать по нему за границу нельзя. На сегодняшний день мы принимаем документы только на выдачу паспорта в виде ID-картки гражданам, достигшим 16-летнего возраста, которые получают его впервые. Получают они его бесплатно.
Тож які дані громадянина України вносяться на ID-картку?
На ID-карту вносится фотография владельца, фамилия, имя, отчество, дата рождения, пол, дата выдачи, дата его действия, то есть предполагается, что срок действия 10 лет этой карточки, и место рождения. Желательно гражданам получить этот паспорт ID с бесконтактным электронным носієм, так называемым БЕНом, то есть с чипом, говоря по-народному. Так как на этот чип дополнительно может вноситься информация о семейном состоянии, положении, о регистрации места жительства и так дальше. Оно заносится в базу, ну, его фотографируют и выдача.
Фахівці стверджують, громадянам поки що можна бути спокійними, адже старі варіанти паспортів діють і міняти їх на новий поки що можна за бажанням.
То есть практически, ну, на этой у нас в главном управлении принимают только паспорта гражданина Украины для выезда за границу, которые выдавались ранее 2015 года, они действуют на срок, который указан в паспорте.
Очікують, що перехід на ID-картки займе 4-5 років.
Поэтому они являются действующими до истечения их срока. Паспорта, книжечки внутренние, они также действительны для предъявления в любом учреждении, организации и так дальше на территории Украины. В последующем, если человеку исполнится 25 лет или 45 лет, то уже ему фотография в старый паспорт, книжечку вклеиваться не будет, а будет выдаваться новая ID-картка.
ID-картки видаються громадянам України строком на 10 років. Отримати їх можна як і біометричний паспорт за 20 робочих днів. Олена Логінова, Віктор Даманський. Факти.
Новий посол Молдови в Україні Руслан Болбочан прибув з дружнім візитом до Одеси. Нещодавно він був у Києві, де зустрівся з президентом України Петром Порошенком та приступив до своїх обов'язків. Це перший візит Руслана Болбочана в регіони, а саме в Одеську область. В ході зустрічі з першим заступником голови Одеської обласної державної адміністрації Володимиром Жмаком посол відмітив важливість дружніх зв'язків між Одеським регіоном та Молдовою. Акценти ставилися на міжрегіональному співробітництві, а також підтриманні тісних зв'язків у сферах митниці, гуманітарному та культурному співробітництві.
Одесская область очень важный регион для Республики Молдова. У нас большая протяженность общей границы молдо-украинской, большая часть принадлежит именно с Одесским регионом. У нас здесь большое <clears throat> молдавское сообщество, здесь проживает более 120 тысяч граждан, которые себя вот идентифицировали как молдаване. То есть это очень важный регион для сотрудничества во многих областях, для сотрудничества, во-первых, для трансграничного, межрегионального сотрудничества. У нас традиционно очень широкие экономические связи. Очень важно поддерживать и сотрудничество между пограничными службами наших стран, в том числе, я имею в виду, и с таможенными службами. Это очень важный приоритет.
У ході відпрацювання міста Одеса, що проводилося у рамках протидії незаконному гральному бізнесу, працівниками управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Одеській області були виявлені три гральні заклади на території Суворовського та Малиновського районів. Надання вказаних послуг в обох випадках здійснювалося за гроші та без наявності дозвільних документів. Встановлено, що для проведення азартної гри грошові кошти клієнти закладів вносили у відповідні термінали, після чого проводились ігри на спеціально обладнаних комп'ютерах. З приміщення, розташованого на проспекті Добровольського, правоохоронці вилучили 5 комп'ютерів, що використовувалися для азартних ігор, з приміщення на вулиці Степовій, 10 та на вулиці Пантелеймонівській, 14. Вказані факти були зареєстровані до журналів єдиного обліку. Триває подальша перевірка. Реєстрація власної домівки, гроші на операцію, неможливість проживання у будинку для людей похилого віку та багато інших проблем було розглянуто на зустрічі мешканців міста Арциз з народним депутатом Антоном Кісе. Найближчим часом нардеп планує відвідати і інші міста регіону. Як проходила зустріч в Арцизі, дивіться в сюжеті.
У пані Зиновії страшна хвороба. Вже тривалий період жінка не може вилікувати рак. Процес, м'яко кажучи, не дешевий, як для звичайної мешканки Одеської області. А одного курсу хіміотерапії замало, потрібно ще. Наступний курс коштує не менше 8 тисяч гривень. Пані Зиновія у розпачі. Усі збереження вже пішли на лікування. Допомогти нікому.
Прошла все курсы химиотерапии, лучевой терапии, операцию. Но после операции вот год прошел, у меня опять возникла проблема. И я потратила 35 тысяч. И, ну, это так. Самое главное, не считая уже там мелочевки. В общем, очень дорого операция обходится.
Зверталась жінка до багатьох служб допомоги, а також до народних депутатів. Усе, чого вона домоглася від них, лише 700 гривень. Для лікування такої хвороби, як рак, це смішні гроші.
Другие мне тоже помогали, но 700 гривен, 800 гривен, это что? Даже на один анализ не хватает. Сейчас мне назначили опять 6 химии, и самая простая обыкновенная химия 4000 стоит.
Народний депутат України Антон Кісе на зустрічі з мешканцями Арцизу вислухав усіх та зауважив, кожна проблема буде розглянена та по можливості вирішена. Пріоритет буде наданий справам, які потребують негайного вирішення, зокрема таким, як у пані Зиновії.
Вопросы разносторонние, но они говорят о следующем, что сегодня просто нищета, безденежье, заболевания, необходимость в проведении операций доводит людей до крайности. Мы видим, что практически люди на грани взрыва. Вот это и беспокоит.
Такі зустрічі з мешканцями Одеської області Антон Кісе проводить регулярно.
Не, Роза, это их в себе нельзя разобраться, между соседями.
Люди це знають і приходять, дійсно розраховуючи на допомогу.
Пишите заявление. Дать деньги на оформление дома?
Да, там очень дорого, ну, дорого, там проект надо делать, правильно?
Не, ну землеотвод, конечно. Это ж, чтобы сделать куплю-продажу, такой, ну, путь сложный, но его, конечно, надо проходить, если вы хотите, чтобы легализовать, оформить дом как собственность
Землеотвод, это же дорогие.
За словами Антона Кісе, усі народні обранці повинні служити народу, адже для цього за них і голосували.
на подтопление первое. Это заявление не нужен от них отказ. Делается максимально, безусловно, для того, чтобы оказать ту практическую помощь, которая необходима людям. И они как раз еще раз дают тот мощный импульс к тому, что в государстве необходимы изменения, необходимо сегодня развивать экономику Украины, необходимо создавать рабочие места, не только говорить, а об этом делать.
Найближчим часом Антон Кісе навідається й до інших міст регіону. Народний обранець бажає, щоб усі люди Одеської області почували себе захищеними від несправедливості. Валентин Блях, Віктор Доманський. Факти.
В Одеській мерії визначили, на яких з міських пляжів будуть організовані традиційні водохресні купання. Їх адреси з'явилися на офіційному сайті міста. Так, водохресні купання пройдуть на шести міських пляжах, розташованих у різних районах Одеси. Тут будуть встановлені зовнішнє освітлення, біотуалети, контейнери для сміття, а також намети, в яких можна буде передягнутися, зігрітися після виходу з холодного моря, а також випити гарячого чаю. Крім того, на пляжах будуть присутні медики, рятувальники і водолази. А до місця купання організовують роботу міського транспорту. Отже, 18-19 січня о 23-й купання пройдуть на трьох пляжах: на 16-й станції Великого Фонтану, на пляжі Ланжерон і в гідропарку Лузанівка. 19 січня о 12-й захід відбудеться на 13-й станції Великого Фонтану, причалі «Восход» у Савіньйоні і на пляжі Чорноморка. Крім того, 19 січня о 13 годині обряд повториться на Ланжероні. Голлівудська кінозірка Леонардо Ді Капріо зізнався, що він на чверть українець, а його бабуся – одеситка. Про це актор розповів на одному з американських ток-шоу. За словами Ді Капріо, його бабуся Олена Степанівна Смирнова виїхала до Німеччини після Жовтневої революції, де вийшла заміж за німця, після чого емігрувала до Сполучених Штатів Америки. Голлівудський актор зазначив, що про свою українську бабусю у нього залишилися тільки найкращі спогади. Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам лише гарних новин, добрих спогадів. Усього найкращого. До побачення.